Малюкам через пару днів буде шість тижнів, і зараз ми збираємося на огляд <laughs> до терапевта, а вони вже прокинулися. От я помила волосся. Зараз не знаю, чи буду робити якусь вкладку, тому що на вулиці жахлива погода, йде дощ, як завжди. Я не розумію, чому завжди, коли ми е, їдемо до лікаря, до любого лікаря, саме в цей день йде дощ. В інші дні нема дощу, а саме тоді, коли нам треба їхати до лікаря, йде дощ. Я цього не розумію. Мене це максимально бісить, роздражає. От, але ну, що вже зробиш? Але коли дощ, просто незручно, тому що парасольку не візьмеш, бо малюки в руках, е, там плащ якийсь не накинеш, в общем, ти весь мокрий, їх якось несеш, щоб вони не намокли, поки їх в машину посадиш, вони вже вся спина мокра. В общем, дуже дискомфортно. От не знаю, чому так, скоріш вже весна, хоча я впевнена, весною буде те саме. Поки я збираюся, малюків грудничкові справи. Так, Іруська. У Марка теж тут свої справи, він зайнятий, щось там дьоргає, розглядає. От. Зараз буду робити ранкові процедурки. Пуф. До речі, оці штучки а, фламінго я купляла а, на Аліекспресі для того, щоб а, вони, ну, напитати їх своїм запахом, класти малюкам, щоб їм було типу спокійніше, щоб було відчуття, ніби мама поряд. Але насправді <laughs> я нічого такого не зробила, ми просто їх поклали в ліжечко. І зараз у малюків дуже сильно ріжуться зубки, ну вони дуже чешуться. Особливо ввечері, вночі. Кіруська, ти хоч щоб тебе мама познімала? От. То ми їм просто кладемо, і вони їх гризуть. Вони м'якенькі, от, вони їх гризуть, і вони залазять нормально в рот. Кіра теж не психує, бо якщо в неї щось в рот не залазить, вона психує. От. Марк теж гризе, і так вони заспокоюються. Плюс Марк, він полюбляє вообще щупати, а, тактильність любить, любить все щупати, отак от все трогати, тому йому взагалі він теж заспокоїться, і вони дуже гарно засинають. Ну, зараз Кіруська вже буде вставати. Вона вже втомилась, вони вже хвилин двадцять лежать самі, тусуються, я тут їм повключала. Зараз шум води, а так я тут музику включаю. Да, що розказуєш мені? Да, гімнастка.
Приїхали трошки зарано, поклали на столик, тому що дуже важко їх тримати. Чекаємо, коли в нас почнеться прийом. От, так що мартишки лежать. Кіруся, Марк! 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 Марк, Кіра! Граємось з малюками на коврику. У нас Кіруська пару днів назад сама почала перевертатись на животик, в неї вже виходить, і якщо є нагода, вона одразу перевертається. В неї ще не прям достатньо сил, щоб постійно лежати так, вона ще капризує, втомлюється, але постійно перевертається. От. Марко там у нас лежить, дуже щось гризе свою іграшку улюблену. Він поки що не перевертається ще, він на бочках лежить, там вигибається, думаю, що скоро теж почне. От. Але поки що він ще не перевернувся. Я зацікавлена, перебирає. Іграшка дуже прикольна ця. Там є різні штучки, які можна перебирати. От Марк, бачите, пальчиками перебирає все. А Кіра, вона <laughs> вона гризе, вигризає іграшки. Марк грається, роздивляється, а Кіра все тягне до рота, і треба тільки гризти, все. От, зубки в нас ще не лізуть поки що. Зуби поки що в нас ще не лізуть, але в них дуже сильно чешуться. А лікар подивилася, сказала, що ясна ще тверді, тому що не скоро будуть зуби. Загалом, як ми з'їздили до лікаря, все нормально, у діток по розвитку все теж нормально, все хорошо. Кіра набрала плюс-мінус п'ятсот грам за цей місяць, Марк набрав шістсот тридцять грам за цей місяць. Зараз Кіра важить шість кілограмів сімсот п'ятдесят грам, а Марк зараз важить сім кілограм сімсот шістдесят грам. Тобто Кіра на кілограм менша від Марка. Так як малюкам вже шість місяців, в нас зараз буде починатися прикорм. Мене трошки лякає цей момент, тому що а, <laughs> ну, сумішю там з молоком легко, ти просто наколотав, дав дитині, вона отримала всі поживні речовини. От, з прикормом тут же треба вигадувати різні моменти, складати раціони. А я розумію, що там шість місяців цього не треба робити, це ми будемо просто там знайомитися з продуктами, тут нічого такого складного, поступово там вводити різні продукти, дивитися на реакцію дитини і так далі. Потім з часом А, треба буде вже да, вигадувати якісь раціони, щоб в них був, о, було повноцінне харчування. А, ну, для мене це дуже важко, тому що е, я собі з чоловіком не можу <laughs> вигадати раціон. От, ну, а то треба буде якось викручуватися в такому плані. А зараз я читаю дуже і дивлюсь там багато відео, всякої інформації, як це, як дається прикорм, як вводиться. Збираю всі необхідні мені моменти, які мені незрозумілі. Я також попитала у лікаря, а якісь моменти, які мені були незрозумілі. Існує дві системи, ну, самі такі популярні, можливо, ще якісь існують, не знаю, є Б Л В, це кусочками, і пюрешне варіант прикорму. А так як в мене дітки ще не сидять, зубів у них немає, а то нам підходить тільки а, пюрешний варіант. От, а, в принципі, я і хотіла з нього починати, мене трошки лякають кусочками, от, але лікар сказала, що нам не можна поки що, тому що а, дитина має прям нормально сидіти, щоб вона там не вдавилась, нічого такого не було. От, тому ми будемо починати з пюрешного варіанту. А, також лікар нам порадила в цьому місяці а, давати тільки овочі і фрукти, почати з овочів, тому що вони не солодкі, і закінчити фруктами, ну, коли ми будемо там вводити продукти. От, м'ясо, каші поки що вона нам порадила не давати. Ну і насправді я теж трошки боюся із-за того, що їм, ну якби типу шість місяців, але по скоригованому віку їм чотири з половиною. І от в мене є ще такий сумнів трошки, а не зарано, чи там хоча б до п'яти почекати ще два тижні, не знаю. Ну, лікар сказала, що взагалі з п'яти з половиною можна, але я дочекалась до шести, от, і, напевно, вже на днях спробую. А також мене цікавив такий момент, як починати давати прикорм, ну, це ж не в плані, щоб дитина мала наїстися, а в плані, щоб вона спробувала продукт, зацінила його в смаки, там туди-сюди. Вот. І я не розуміла по кількості, скільки давати, тому що дуже якась різна інформація. В общем, я знайшла інформацію, що дівчина давала пів чайної ложечки. Я знайшла таку інформацію, що дівчинка давала, наприклад, наприклад, брокколі, давала три дні. Перший день пів чайної ложки, а... <laughs> Кіра возмущається. А другий день чайну ложку і на третій день дві чайні ложки. Якщо було все нормально, то все. Продукт вважався в неї введений, і вона далі там всі продукти так вводила, знайомила, і потім вже їх якось міксувала. От. А лікар сказала, що можна дати чайну ложку, якщо дитині заходить, можна дати і більше. А от. А якщо не заходить, ну тоді вже там дивитися. Не знаю, як я буду ще пробувати, я ще це все обдумаю в моїй голові, бо мені трошки страшнувато це все починати. От, але все одно прийдеться, не треба з цим затягувати, тому ще почитаю якусь інформацію, складу для себе якийсь план і потім вже, ну, буду ділитися з вами, як в мене це все буде відбуватися. Сьогодні ми їдемо до невролога, я вже збираю малюків. Зараз вони в мене вже пройшли всі <laughs> ранкові процедури, зараз лежать, дивіться, як вони виросли. Наскільки вони вже великі на цих Пеленальних матрасиках. Практично <laughs> весь матрасик займають, у Марка ножки вже звисають, от, лежать, роздивляються книжечки. Кіруська щось теж грається, ножками теліпають. Їдемо до невролога зараз. От, збираємось. Я їх вдягну а, поки що в ці в костюмчики. Погодуємо, тому що вони заляпаються. Потім перевдягну вже нарядно, так як ми будемо їхати. Сьогодні, слава Богу, нема дощу. От. Погода нормальна. О, так що супер, я задоволена дуже сильно. Ну, не можу. Такі смішнявки взагалі, дивіться. Ну такі великі, я ось дивлюсь, вони кожен ранок, кожен ранок прокидаються, вони все більше і більше стають. Приїхали, запаркували, зараз ідемо з малюками. Там мама попереду йде. Йдемо до лікаря. Ми вже приїхали з малюками додому. Вони в машині заснули, зараз переклали їх в ліжечко в комбезах, вони лежать, сплять, відкрили вікно, по типу як на вулиці. <laughs> От, але не пішла з ними гулять. А по розвитку невролог сказала, що в них все нормально. От Кіру вона дуже сильно похвалила, Марка трошки менше, бо казала, що в нього а, трошки м, треба, щоб були напруженіші м'язи. От, ну, він у нас такий, він любить максимально розслабитись, а Кіра вона любить максимально згрупуватися. Тобто критичного нічого нема, але вона порадила, щоб йому легше було фізично розвиватися, поводити його на масажі. От, сказала пройти курс десяти масажів на все тіло. А Кірі також виписала, вона сказала, що їй не прям так необхідно там більше ніжки помасажувати, але так як я вже буду одну дитину возити, то щоб одразу двох возити. От, а сказала походити на курс масажиків і, в принципі, це все. Також вона сказала, що, в принципі, можна робити вакцинацію, щоб я вже могла, ну, щоб я розмовляла з педіатром, якщо вона там скаже окей, то тоді робити вакцинацію. Отак ми з'їздили, і завтра у нас в планах з'їздити до кардіолога. Ми приїхали до кардіолога, та ще малюків. В общем, печаль в тому, що не можна прямо під вход під'їхати. Нема ні парковок, нічого, дуже важко це все. Причому це у всіх лікарів. Коротше, важко тягати їх, але ну що робити?
Все, ми з'їздили до кардіолога. Дуже швидко нас послухали просто, да, Кіруська? Сказали, що все нормально, зробити У З Д в рік і прийти на консультацію. А так все в нас чудово. В цьому місяці ми були у педіатра, у невролога і кардіолога. Це були планові обстеження на шість місяців. А загалом у малюків все в порядку. От. Розвивається а, нормально, а ніяких таких зауважень немає. Зараз буду шукати, куди повозити Марка на масажі. А, як сказав невролог, це не прям критично, але краще б повозити, щоб а, йому легше було розвиватися фізично. І я думаю, раз нам дали направлення, і це безкоштовно буде, тому чому його не повозити на курс масажів, гірше від цього точно не буде. От, Кірусці теж дали направлення, але їй дали направлення <laughs> просто разом із Марком. От, тому я, напевно, зараз знайду, куди буду возити, повожу Марка, а потім повожу Кіруську. От, тому що сама я обох не зможу повозити. От, а, хочу, напевно, найближчим часом. От. Е, вийшла прогулятися трошки на вечір. Сьогодні гарна погода, а, плюс одинадцять, достатньо тепло, от, нема дощу. <laughs> А, і хочу, щоб дітки гарно поспали, бо ми оце їздили туди-сюди, і вони ці дні в день так трошки поганенько спали. А коли вони погано сплять, вони не виспані і вони капризні. От, у нас <laughs> декілька разів було таке, що а, у нас хтось робив ремонт, розбудив Кіру, не дав їй заснути. Боже, це було прям пекло. <laughs> А, то тому краще хай вони висипаються і почувають себе прекрасно. От, так що зараз буду гуляти. Всім пока!